Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Морква наросла, осінь прийшла, готуємо той самий базарний салат по-корейськи. Я вже вас навчила, як готувати отой салат із капусти. Ходіть ось там і подивіться. А зараз ми приготуємо ідеальний салат по-корейськи. Тому, власне, нам потрібна морква, велика миска і ось така терка для корейської моркви. Або, або згадала, що а, зараз також на всіх базарах продають ось такі овощечистки, і тут є зубчики, якими ви зможете також натерти моркву по-корейськи. Тому беремо свої ручки, терку і моркву натираємо. Ну, а поки я натираю ой, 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 цю моркву, зараз налаштуюся. Хочу вам нагадати, що я дуже люблю, коли ви ставите мені вподобайки, натискаєте дзвіночок і пишете мені коментарі, бо це надихає мене на нові рецепти. Тримо моркву далі. Ось подивіться, такі, ось така морквочка має вийти. Все, трем всю моркву, хвостики е, за безпекою, знаєте, краще не натирати до кінця, а залишити і з'їсти, похрумтіти або приготувати, відправити їх в бульйончик, ну, як варіант. Працюємо. І от, до речі, я обираю для е, от такого салату моркви по-корейськи саме коротельку. Ну, не знаю, так баб, бабуся її називала, так на базарі її називають. Вона не довга, ну десь дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, закругленим носиком. Дуже соковита, дуже соковита і е, солодка. Тому, ну, рекомендую, а ви обирайте за своїм смаком. Я вже майже впоралась, тому вже скоро підемо далі. Так, морквочка натерта. Беріть таку саму здорову миску, щоб вам було досить зручно. Тепер наші консерванти, як завжди, напишу вам під відео всі-всі кількості. Я додаю дві столові ложки, хтось додає чотири, але в мене, я вже сказала, дуже солодка морквочка, тому ось так. Кажу за смаком, скажете, не сказала скільки. Тому я дві додаю, одну сіль, ось таку без, без гірочки, без гірочки, ось така столова ложечка. Я використовую знову ж таки кам'яну сіль, не морську, щоб там не було ніяких домішок, не було нічого зайвого, тому що тут в нас буде також відбуватись процес ферментації, а це нам завадить тому процесу. Тому якщо ми не хочемо ніяких, знаєте, неприємностей, то використовуйте кам'яну соль, її зараз також можна знайти. Далі паприка.
Можете, до речі, копчену, але я не знаю, мені здається, буде зайвий присмак, і ну, я би не використовувала. І червоний мелений перець. Додали. Це все можемо трішки вже перемішати, і соку моркви буде достатньо для того, щоб вона спрацювала з сіллю і цукром, і почав ой, паприка, виділятися сік. Так, тепер ось цей момент, до речі, я більше ніде не зустрічала, але навчила цьому мене моя бабуся, тому що дуже багато хто часник кладе сюди свіжий або заливає киплячим, киплячою олією. Я цього не роблю. А чому? Тому що часник дуже часто в нас останнім часом китайський, який має властивість синіти потім, ну, впродовж ферментації. Тому я хочу наситити олію, саме наситити ось цим часниковим смаком, але часник прибрати. Тому зараз будьте уважні, такий лайфхак від мене. Ось так досить грубо я порізала часничок. Наливаю десь сто мілілітрів олії. Так, ось таку у мене формочку. А, ну, по-перше, ми не перегріємо олію таким чином, а по-друге, ароматизуємо часничок. Тому олійка є, часничок є. І тут ми його от трішки-трішки припустимо до напів такого золотавого відтінку. Повертаємось далі до нашої історії з морквою по-корейськи і до моїх лайфхаків. Ви вже той, хто за мною спостерігає, той знає, що я дуже люблю не мелені спеції, а хочу наситити свою страву справжніми ароматами. Тому я використовую одна чайна ложечка чорного меленого перцю і ось так, мабуть, півтори коріандру. Хоча ви можете мені сказати: Іра, чого ти заморочуєшся, чого ти не використовуєш технології теперішнього часу, бо вже все зробили за нас, вже є спеції для корейської морковки, для шашлику, для, для чого ти хочеш, вже придумали, для плову, для чого там, для курки, для, е, не знаю, риби і так далі. Але коли я читаю е, склад тих сумішей, він мене трошки бентежить, скажу вам, ну так, м'яко кажучи, тому що там всілякі підсилювачі смаку є і так далі. Нам це все не потрібне, тому ось це ідеальний набір спецій, який зробить нашу морквочку по-корейськи ідеальною. Тому для того, щоб спеції запрацювали, зараз я над ними познущаюся.
А тут в мене вже працює часничок. Ось так він кипить. І якби ви зараз були на моїй кухні, ви би відчули всі ці аромати. Ось буквально одну, одну хвилиночку, не більше, тому що зіпсуємо весь смак моркви по-корейськи. Тому одну хвилиночку підсмажуємо, прибираємо часник і покажу, що робимо далі. А я поки повертаюсь ще на хвилинку до своїх спецій. Показую. Ось подивіться, бачите, куточки часничку почали, почали ось так, бачите, ставати золотавими. Все, він нам не потрібен. Тому я перекладаю часничок. Так. А ну, зараз напишіть, хто там є поцінювачі. Можливо, це дуже смачно. Я, до речі, ніколи не, не пробувала. А, але, здається, чомусь зараз мені прийшло на думку, що це можна спробувати, посолити і з'їсти. Не знаю, розкажу вам наступного разу. Так, а поки в мене тут гаряча олійка. Гаряча, ой, ага, ложка мені ще знадобиться. Оцією е, спочатку спеції, які я вже ой, надавила сюди. Так, переміш... Є ложка. Ложка є. О, заплуталася вже сама. Трішки перемішали. І заливаємо ось цією гарячою олійкою морквочку ароматизованою. Дивіться, я використовую олію без аромату, але для того, щоб зробити смак корейської морковки ще більш насиченим, вимкнула, я додаю кунжутну олію. І, до речі, коли будете подавати, я ще дві ложечки ось так додам кунжутної олії. Тепер це весь аромат, він нереальний. А, оцет. Виправилася, до речі, бо щось я не туди е, наголос робила і потім вивчила е, дійсно оцет. Додаю. Е, в мене натуральний яблучний, можете винний використовувати, можете столовий використовувати, але в меншій кількості, тому що в них різні. Я ось так три, ще трішечки. Він в мене дуже смачний. Все. Морква по-корейськи майже готова. Чому я кажу майже? Тому що ми маємо це все перемішати. І е, якщо у вас вистачить терпіння, лишити десь е, в холодильничку на п'ять годин. Хоча я вас запевняю, що це дуже, вже дуже-дуже смачно. Ось тільки погляньте, яка це краса. Немає того часнику. До речі, придивіться на базарі, чи побачите ви так само, як і я, як посинів часник в морквочці. І напишіть мені, хто не так готує і не використовує мій рецепт. Так, а тепер я це все складаю в банку, відправляю до холодильнику.
І будемо дегустувати. Спеції розкидала по всій кухні. Наповнюємо баночку, краще використовувати скляну, як я, якусь формочку. Такий салат, знаю, що ви зараз будете питати, добре, що я про це згадала, зберігається в холодильнику два тижні. Тому готуйте. Зразу, знаєте, три салати, бо я хочу вам а, наступного тижня ще показати пелюстки, ну такий анонсик, анонсик, знаєте, оті, що ми також полюбляємо з бурячком пелюстки капустяні. А, тому знову повертайтесь, поки я складаю, і зараз продегустуємо. Так, відклала для дегустації, хочу показати, бо в когось там капуста не давала соку, а в мене навіть морква, ось погляньте лише, скільки випустила соку. Тому е, в жодному разі його нікуди не діваємо. А ось так. О! Серйозно вам кажу, не пошкодуйте, купіть ту кунжутну олію, бо це надзвичайно смачно. Все. Ну, бачите, баночка з кілограма в мене не вийшла, десь літрова буде баночка з кілограма, але, ну, на декілька днів вистачить. Я вже скуштую, бо е, нема вже в мене терпіння то все чекати. М. Ну, власне, хрумка морква, спеції. Дивіться, це мій, моя улюблена формула. М. Ви там регулюєте за своїм смаком, але запевняю вас, один раз приготуєте і будете готувати знову і знову. Тому обов'язково повторіть і напишіть мені, чи сподобалось вам. Ну і, а я чекаю на вас з капустяними пелюстками в наступному відео. Тож повертайтесь!